Доброго дня, шановні друзі! Національний банк України з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року починає вилучення з обігу банкноти номіналом п'ятсот гривень старого зразка дві тисячі третього — дві тисячі сьомого років з метою заміни на банкноти більш сучасного дизайну. Багато людей, особливо старшого віку, почали переживати з приводу цього. А в деяких магазинах, особливо в сільській місцевості, почали відмовляти у прийомі таких банкнот при розрахунках. Але переживати не варто. Банкноти старого зразка будуть і далі вільно приймати в банках і магазинах при розрахунках. А ось уже при попаданні у банківські установи назад в обіг вони повертатись не будуть. Тобто заміна буде проходити непомітно для населення. Для колекціонерів у даному випадку ще є час відкласти у колекцію недостаючі екземпляри. Сподіваюсь, інформація була вам корисною. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна!